Такими нас зробила не одна, а дві революції. Помаранчева революція 2004 року і Революція Гідності 2013 року. Надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Боротьба вже не за щастя йде, а за життя, бо в його нас забирають.
Нас надія веде, нас ідея веде за свободу для рідного краю.
Українцю, поглянь, там побили жінок. Глянь, вже люди ховаються в храмах. Де таке ще траплялось? Коли це було? Аж в такому нестерпному стані.
Так чинили лиш варвари, злісні хани, лиш від них люди в церкві ховались. А тепер це власні привладні пани, що над нами так само знущались.
Указом Президента України від 13 листопада 2014 року з метою утвердження ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутнього поколінь ефективної інформації про доленосні події в Україні початку 21 століття, а також віддання шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 року та в листопаді 2013 року, лютого 2014 року постали на захист національних інтересів України та європейського вибору демократичних цінностей, прав і свобод українців, установити 21 листопада в Україні Днем Гідності і Свободи.
Могутньої нації, яка має право мати власний шлях розвитку. Звісно, не відокремлений від усього світу, але не нав'язаний ззовні, який ґрунтувався на загальнолюдських цінностях. Люди на Майдані стояли через мрію. Після Майдану українці змінилися. Народ виріс у націю. Україна не тільки заговорила, але й продемонструвала себе як сильну націю, яка не боїться викликів часу, війни, економічної і цивілізаційної катастрофи. І ця горда, красива і смілива країна в найтемніших присмерках Європи досі торує власний шлях.
Сьогодні усі ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей, яких було вбито в мирний час, цивілізований час 21 століття. Також ми вшановуємо сьогодні пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років. Сьогоднішня наша виставка, яка організована у фоє школи, допомогла нам знову пригадати страшну картину Голодомору І подій, які пов'язані із АТО. Нині ми є очевидцями ще однієї масової трагедії – Революції Гідності. Ще довго з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про героїв Небесної Сотні і воїнів, хто боровся за цілісність нашої держави. Ми просимо сьогодні вас утриматися від бурних аплодисментів, оплесків, тому що я вважаю, що сьогоднішній день це недоречно.
Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ви, хлопці,
чужих людей. Багатьох зробив найкращими друзями. Одні стояли на барикадах, витримуючи тиск, інші приносили гарячий чай і бутерброди. Усіх їх об'єднувала одна мета – Україна з європейським майбутнім.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилось Ненько, що слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Іде війна на сході України, горить і стогне наша батьківщина. У Маріуполі залишились руїни, а мати тихо промовля до сина. Синочку, соколе, не треба, не йди. Без тебе, любий, я тут посивію. Я відчуваю, що усе це до біди. Якщо помреш, то я, мабуть, здурію. Матусю, нене, не хвилюйся, рідна. Я повернусь, ми далі будемо жити. Моя підтримка Україні необхідна. Ми мусимо Україну боронити. Не відпущу і нікуди ти не підеш. Я твоя мати, я тебе зростила. О, сину, ти там в окопах пропадеш, а я тебе не захистила. Синочку, зрозумій, не буде й ночі, щоб сум і жаль душі мені не їв, щоб я не плакала, не витирала очі, не уявляла тих страшних боїв. Матусю, не йти? Я мушу. Благослови мене в тяжку дорогу. Я повернусь, не рвити мені душу, і знов прийду до рідного порогу. За всіх синів я буду тяжко мстити, за матерів згорьованих помщуся. Ти мусиш, рідна, мене відпустити. Я там, можливо, і також залишуся. Ти не підеш, давай тебе сховаю, у разі чого я сама піду у бій. Розірву на шмаття дику зграю, аби залишився зі мною, сину мій. О Боже, мамо, ну не треба так. Навіщо рвеш ти серце своє? Зів'яла вже, як в полі мак, а хто його тобі загоє? Я хочу завжди чути твій, синочку, голос, розмову нашу тиху й щиру, щоб дозрівав пшеничний колос. Я хочу, сину, просто миру. І син пішов країну боронити, Донецький степ і лісове озерце, щоб від війни усіх нас захистити. Та плаче і болить мамине серце.
Моя хата не з краю, тому і вмираю я за Україну, її честь і славу. Пробач мені, мамо, що тебе покидаю, бо мушу йти на війну проти осатанілої зграї. Хто зна, чи вдасться мені тебе ще побачить, та я сподіваюсь, що одного ранку прокинешся ти і мене на своєму подвір'ї побачиш.
А я йому дзвонила. Кажу: "Сину, йди додому, бо там гинуть". А він: "Неправда, тут все мирно". Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться. Я вірила, я знала. І він приїхав. Не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі. Ти хочеш так лежати? Втомився. Певно, вирішив поспати. Боже, я тебе зігрію. Ти ж такий холодний. Живіт запав. Та, певно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.
Героям слава! Лине звідусіль! Здригаються Волинь, Полісся і Карпати. Героїв повертають до могили, скалічених в душі і понівечених тілами.